Допомоги від США не буде. Україні доведеться вести партизанську війну. Про що Зеленський говорив із сенаторами за зачиненими дверима. Розповім уже за мить. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Україна неминуче втратить території, а замість відкритої відсічі ворогу доведеться партизанити. Такий сценарій описав американським сенаторам Володимир Зеленський під час візиту до США. Президент наголосив, що такий розвиток подій стане реальністю, якщо Україна не отримає допомогу. Про це повідомляє The Washington Post. Видання наводить слова сенатора-республіканця Рона Джонсона. Той підтвердив, що Зеленський використав термін «партизанська війна». Мовляв, глава держави натякав, що саме так діяли повстанці проти сил США в Афганістані та Іраку. На думку президента, це чекає Україну, якщо Вашингтон не підтримує Київ. Також інсайдами зустрічі з сенаторами поділилося видання Bloomberg. Воно відзначає, що Зеленський анонсував посилення мобілізації. Він нібито заявив про необхідність залучати в армію чоловіків старших за 45 років. Однак, що саме мав на увазі президент, до кінця не зрозуміло, адже в Україні мобілізації і так підлягають чоловіки до 60 років. Імовірно, Зеленський мав на увазі, що доведеться закривати дірки в ЗСУ, в тому числі людьми старшого віку. Що ж, схоже, уся промова президента була спрямована на те, щоб вмотивувати Сенат підтримати допомогу Україні на наступний рік. Американські ЗМІ навіть зазначають, що Зеленський буквально благав схвалити новий пакет, але покинув Вашингтон без чіткої згоди на це. За даними агентства Bloomberg, сенатори-республіканці не розділяють такого поспіху. Наприклад, Роджер Вікер припустив, що допомогу можна проголосувати і на початку січня. Він переконаний, що в Україні вистачить боєприпасів та озброєння до того часу. Натомість деякі інші сенатори прямо звинуватили Україну в корупції. Саме тому на зустрічі Зеленський намагався змінити їх думку, що це не так, і допомога піде на правильні речі. Побоювання сенаторів описав республіканець Том Тілліс. Далі цитую. «Я думаю, що поняття корупції виникло тому, що деякі конгресмени сказали, що ми не можемо цього зробити, тому що чиновники в Україні купуватимуть яхти на ці гроші. Зеленський переконував тим, що він проводить реформи, які він розробив із МВФ і ЄС». Кінець цитати. Чи вдалося Зеленському переконати американський конгрес підтримати пакет допомоги вже зараз? Схоже, що ні. Принаймні про це пише The New York Times. Видання акцентує, що промова президента України не вплинула на думку більшості республіканців. Вони все ще хочуть від Білого дому виконання свого ультиматуму в обмін на голосування щодо грошей Україні.
Йдеться про зміни імміграційної політики. Журналісти пишуть, що кілька сенаторів-республіканців прямо заявили Зеленському: забезпечення безпеки кордону США з Мексикою є ключем до відкриття допомоги Україні. Глава держави зрозумів натяки, але не висловив думки про те, як сенаторам слід вирішити цю дискусію. Відсутність грошей на армію – велика проблема, і Зеленський це розуміє. Однак навіть у цій ситуації йти на перемовини з Кремлем категорично відмовився. Зокрема, на прес-конференції у США він назвав абсолютним божевіллям пропозицію поступитися територією в обмін на мир. Президент наголосив, що йдеться не стільки про землю, скільки про відмову від людей, які залишились в окупації. Цитую. «Це абсолютне божевілля. Ми часто згадуємо Бога, і це точно не по-християнськи. Там живуть наші люди, сім'ї, там діти. І все це частина українського суспільства. Ми говоримо про живих людей. Над ними знущаються, їх гвалтують, їх вбивали. І ми це прекрасно знаємо. Питання ж не тільки в землі, питання в живих людях, їх долях, питання в цих сім'ях, їх дітях». Кінець цитати. Нагадаю, Байден на прес-конференції не втратив можливості ще раз дорікнути сенаторам-республіканцям, які блокують допомогу Україні. Він присоромив їх, процитувавши схвальні оцінки їх дій, що звучать на російських пропагандистських шоу. Глава Білого дому натякнув, цитую, «Якщо вас хвалять російські пропагандисти, час замислитись над своїми діями». Кінець цитати. Тому президент США закликав членів Конгресу не відкладати рішення про пакет допомоги Україні, а ухвалити його до різдвяних свят. В іншому разі кращого подарунка Путіну під ялинку не вигадаєш, додав Байден. Друзі, як ви оцінюєте результати візиту Зеленського до США? Позитивно чи негативно? Напишіть у коментарях, цікава ваша думка. Дякую за увагу. Побачимось у наступних випусках.